Війна не сильніша за мрії українських дітей, переконані організатори співочого конкурсу «Dity.Help Music». Цими днями він відбувається вже в Києві, об'єднавши юні таланти з усієї країни та з-за кордону. Тут кожен учасник має шанс просто показати свій талант та й отримати поради від зіркових наставників і зробити перший крок до великої сцени. Історії тих, хто не здався, попри втрати та труднощі, і сміливо прямує до мети стати професійним співаком у нашому сюжеті.
Вона втратила дім, але не мрію співати. 18-річна Маргарита Тушканова родом із Маріуполя. Згадує, із перших днів повномасштабної війни в її рідному місті почалося справжнє пекло.
24 лютого почалося дуже боляче, тому що одразу почали бомбардувати наше місто. І вже 11 березня прилетіла авіабомба до моєї квартири, і нічого не залишилося, на жаль. І ще прийшлося 2 тижні сидіти у бомбосховищі і чекати просто чуда, і думати, коли ж можна буде виїхати.
Родина виїхала з Маріуполя, а згодом перебралася до Німеччини. Зараз живуть там. Та заради участі у співочому конкурсі спеціально повернулись до Києва. Маргарита розповідає, готувалась понад півроку і вже не могла дочекатись, коли нарешті до рук візьме мікрофон.
Цей фестиваль для мене означає велике свято для дітей всієї України, можливо, навіть якась перемога, тому що такий масштабний проєкт зараз робити це дуже потужно, і тому я вважаю, що це перемога для нас.
Цього року на конкурсі «Dity.Help Music» надійшло понад 900 заявок із 22 областей України, а також із Німеччини та США. Організатори кажуть, для учасників і гостей це не лише можливість виступити на сцені, це справжнє свято пісні за участі найвідоміших зірок естради.
Мета – підтримка дитячої творчості під час війни. І ми доносимо той меседж, що незважаючи на важкі обставини, незважаючи на втрату домівок, близьких, рідних, діти бажають займатися творчістю. В даному випадку це співоча творчість, і вони хочуть себе показати, хочуть мати майданчик, де їх почують, де їх побачать і де вони можуть висловити свою позицію, показати свій талант.
Цьогоріч у пісенному конкурсі боролися 42 виконавці, співали соло, дуетами, виходили на сцену й музичні гурти, змагалися за звання найкращого в 7 категоріях.
Ансамбль «Щеглята».
Артем Котенко – лауреат минулорічного «Dity.Help Music». Він також здобув першість на національному відборі «Дитяче Євробачення 2024». Зізнається, ці перемоги дали йому неабиякий поштовх для музичної кар'єри.
Він важливий тим, що тут відкриваються нові дитячі таланти, а ще для переможців є приз як написання своєї першої, ну, можливо, і не першої авторської пісні.
У цих дітях майбутнє української музики, переконана співачка Тарабарова. Популярну виконавицю запросили до журі.
Dity.Help Music для мене – це родина. Я дуже пишаюсь, що декілька років поспіль маю честь бути членкиною журі. Знаю всіх дітей на ім'я, знаю, які пісні вони співали в тому році, в цьому році. Я їх люблю щиро.
Організатори пісенного змагання та члени журі переконані, на цій сцені народжуються нові зірки. В дитячі мрії перетворюються не цілком дорослі прагнення. Чимало учасників «Dity.Help Music» попри війну співають про надію і світле майбутнє України. Катерина Самойленко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.